Людина завжди хотіла дізнатися, на що здатне її тіло. Ми постійно випробовуємо себе у бізнесі, у творчості, у спорті. А хто ж не цікавиться, які межі швидкості закладені в нас природою? Найшвидші легкоатлети в історії. Одне з найцікавіших запитань – хто найшвидша людина у світі? Класична перевірка – біг на 100 метрів. Саме ця дистанція показує справжній потенціал бігуна. Дональд Ліпінкот, США. Перший офіційний рекордсмен на 100 метрівці – американець Дональд Ліпінкот. У 1912 році на Олімпіаді в Стокгольмі він подолав дистанцію за 10,6 секунди. Джесі Оуенс, США. У 1936 році на Олімпійських іграх у Берліні темношкірий атлет Джесі Оуенс встановив неймовірний рекорд 10,2 секунди. Його результат не побивали аж до 1984 року. Оуенс взяв 4 золота на тих іграх, ставши справжньою зіркою. Нацисти були в шоці, їхня теорія про перевагу арійської раси розсипалася на очах. Усейн Болт, Ямайка. А тепер легенда сучасності. Усейн Болт – триразовий олімпійський чемпіон і володар світових рекордів у трьох спринтерських дисциплінах. У 2009 році він пробіг 100 метрів за 9,58 секунди, це неймовірно. А ще через кілька днів встановив рекорд на 200 метрів 19,19 секунди. Його максимальна швидкість – 37,5 км/год. За це його прозвали «блискавкою». Усейн Болт народився на Ямайці у 1986 році. Вже у 15 років він виграв міжнародні змагання, а у 2008 році на Олімпіаді в Пекіні взяв 3 золота і встановив 3 рекорди. Цікаво, що у фіналі 100 метрівки Болт навіть трохи зменшив швидкість наприкінці, експерти вважають, що міг пробігти ще швидше. Не тільки біг, інші швидкісні рекорди. Найшвидший стрілець. Джеррі Мікулек з США може вистрілити 5 куль з револьвера за 0,57 секунди. Він – п'ятиразовий рекордсмен світу. Найшвидший збирач кубика Рубіка. Шотаро Макісумі з Японії збирає кубик 3-3 за 12,34 секунди. Найшвидший секретар. Японка МДІ друкує зі швидкістю 100 штампів за 20 секунд. Найшвидший метальник ножів.
Девід Адамович кидає три ножі за менше ніж секунду. Найшвидше плескання в долоні. Кент Френч робить 721 оплеска за хвилину, це понад 12 ударів в секунду. Найшвидше пиття води. Невідомий рекордсмен випиває 1,5 літра води за 4,88 секунди. Ось такі вони, неймовірні можливості людського тіла. А ви знали про ці рекорди?